Часто на плановому прийомі лікар-гінеколог призначає кольпоскопію. Що це за обстеження, для чого воно потрібне та чи боляче його робити? Кольпоскопія – це спеціальне обстеження за допомогою приладу, схожого на мікроскоп. Вона широко використовується в гінекології з метою раннього виявлення раку шийки матки, але не дозволяє виставити остаточний діагноз. Як же вона проводиться? Лікар оглядає за допомогою кольпоскопа різні ділянки піхви та шийки матки під значним збільшенням, майже в 30 разів. Це дозволяє виявити підозрілі ділянки на поверхні шийки матки, вигляд яких не відповідає нормальній картині. Серед таких знахідок ми можемо бачити кондиломи, атрофічні зміни, поліпи, ендометріоїдні вогнища, а також дисплазію, а навіть і рак. Ця процедура є доступною та не вимагає спеціальної підготовки та знеболення і займає всього декілька хвилин. Кольпоскопія є неконтактним методом обстеження, тому не може спричинити больові відчуття та добре переноситься пацієнтами. Правила підготовки дуже прості. За 2 дні не використовувати вагінальні свічки та супозиторії. Утриматися від статевого життя також за 2 дні. Краще виконувати одразу після закінчення менструації. Хоча практично її можна виконувати в будь-який день, окрім днів менструації. Проводиться не рідше одного разу на рік за умови попередніх нормальних цитологічних мазків. Хочу наголосити, що всі жінки, у яких збережена шийка матки, повинні пам'ятати про необхідність оглядів гінеколога з проведенням кольпоскопії. Обстежуйтесь вчасно та будьте здорові!